Так, колеги, всім привіт. Закриваємо вологу на ячменю. Е, Сцепка десять борін. На кожній, виходить, сільвазі по п'ять борін. Такий має вигляд. У двох словах. Так, тут вже виходить не скорочено. Лізе вже бур'янець. Ну нічого, десь через тижнів два, скоріш за все, будемо бризкати. Може три. Так, після сої м'яко, в принципі, дуже хорошо. Подобається. Тут кусочок клиночок, зараз він одійде. Ось є місцями і таке. Але нічого. В принципі, може бути. Зараз на розвороті почистимо борони. Ось така сцепочка. Так, хлопці, вітер. Буду займатися. Включуся далі.